Про те, як місто обороняли наші військові, говоритиму з Галиною Гриценяк, ветеранкою морської піхоти, медикинею і волонтеркою. Пані Галино, вітаю вас. Доброго дня, добрий день, пані Галино. Січня минулого року ви повернулися. Вибачте, 3 січня минулого року. Ви повернулися з російського полону. Які найперші емоції ви відчули, коли опинилися на вільній українській землі після такого довгого та важкого шляху? Напевно, просто передати словами цей момент неможливо, тому що чим довше ти перебуваєш в полоні, будь-яке перевезення тебе кудись не зразу, здається тобі поверненням додому. Тому великий проміжуток дороги, а везли нас майже добу. Мені здавалося, що мене кудись везуть і готувала я себе зовсім до іншого. Тому, звичайно, це були емоції радості, це були емоції щастя. І... Я не знаю, чи можна зрівняти ці емоції з чимось іншим, щоб передати вам слова. Ви пройшли оборону Маріуполя заводи ліча, Зовсталь. Які найважчі моменти оборони міста вам найбільше запам'яталися? І що допомагало вам особисто триматися у такі страшні дні? Напевно, весь період. Від 24 лютого, а для нас, як для піхотного підрозділу, який знаходився на лінії розмежування в полі ще до того, як почалось повне масштабне вторгнення, то весь цей період можна по днях, по годинах розписати по моментах, які з цих моментів були важкими. І як ми з цими моментами справлялися, тому що в той момент відбувалося дуже багато чого приходилось справлятися, адаптовуватися і вчитися до нових обставин, нової війни і нового масштабу. Весь цей період абсолютно. Один з таких пікових періодів це коли ми зрозуміли вже безпосередньо в Маріуполі, що ми в оточенні. Але насправді не було часу і не було можливості панікувати, зупинятися і щось обдумувати, тому що. Весь період перебування в Маріуполі я знаходилася своїм підрозділом безпосередньо в місті. Роботи вистачало, поранених достатньо було і серед військових, і серед цивільного населення виникають якісь побутові питання, які потрібно вирішувати, і в тебе не вистачає часу, щоб сідати, думати і панікувати. Кожна секунда це робота, кожна секунда, ти повинен бути в ресурсі і сприймати все, що відбувається, щоб вчасно реагувати. І от під час виходу з Азовсталі у травні 22-го року ви потрапили в полон. Якими були перші дні неволі? Насправді період Азосталі для нашого підрозділу не такий великий, тому що ми знаходилися до квітня, місяця, до 11 квітня ми знаходилися в місті, коли в місті оборона стала неможливою, і ми відступили на Азовсталь. Азовсталь для нас була вже останнім острівцем. Це був останній маленький клаптик землі, який ми ще могли назвати на той момент українським і неокупованим в місті Маріуполь. І полон для нас був на той момент шансом вижити. Можливо, були якісь інші варіанти, але так як нам був доведений наказ, і виходили ми по наказу, то це для нас був шанс вижити. Знову ж таки, це шок. це... Нові обставини це російський прапор тебе над головою, і це неможливо передати словами. Я не можу сказати, що перші секунди було якесь погане відношення, але звичайно до нас було відношення як до вбивць. Як до терористів, в принципі, які весь полон до нас так відносилися. Це важко. Важко з цим адаптуватися, важко з цим змиритися. Тому що ти знаєш, що ти виконував свою роботу, ти захищав свою країну і свою територію. А тут до тебе відносяться, як до вбивці, до терористів. Тому це, це важко. Завтра річниця окупації Маріуполя. Які спогади про місто ще тоді вільне місто? У вас найсильніше? Для нас Маріуполь, це так щоб сказати вам коротко, це ми знаходилися постійно в полі, і для нас Маріуполь це був кусочок звичайного життя, куди ти в рідкісні випадки виїжджаєш там за покупками чи вирішити якісь справи. І він нас завжди асоціювався із мирним життям, із чимось нормальним, чимось цікавим світлим. І він дуже Маріуполь дуже розвивався. Постійно щось відбувалося, постійно відкривалися якісь нові відпочинкові зони і тому подібне. І було дуже приємно за цим спостерігати. І оцей момент, що ми побачили, як це місто знищували. Оцей дисонанс між цими моментами він дуже різко сприймається, тому важко зараз асоціювати якісь світлі спогади перед очами все те, що з містом зробили, і продовжують робити після повернення з полону минуло вже більше року. А як ви зараз себе почуваєте? Фізично, емоційно, які кроки ви робите для того, щоб для реабілітації для, для повернення до звичайного життя? Я думаю, що зараз зі мною дуже багато погодиться із повернутих з полону, тому що е, проблеми вони не закінчуються, на жаль, е, не дивлячись на те, що е, прикладаємо всіх зусиль до цього і я, і мої близькі. Е, проблеми є, і психоемоційного спектру, і спектру здоров'я. Вони, напевно, будуть ще дуже довго, і, можливо, вони будуть на все життя, щось таке залишиться на все життя. і Насправді це стосується абсолютно всіх звільнених з полону. І якщо люди думають, що ти повернувся додому і на цьому проблеми закінчились, то ні, насправді це новий етап випробувальний і новий етап, з яким приходиться справлятися. І якщо десь трошки вже звиклося до звичайного цивільного життя, то є все ж таки тригери і проблеми, які залишаються досі. І це дуже це дуже. Ніжне запитання, скажем так, і воно стосується абсолютно всіх звільнених з полону, не дивлячись на те, що нас оточують турботою і е, великою кількістю любові, е, проблеми залишаються, на жаль. А, пані Галино. А чи є щось, що ви б воліла або могли сказати родинам, які чекають на повернення своїх близьких? Звісно, якщо є щось. Так, звичайно, ми підтримуємо зв'язок дуже багато з ким, тому що я зараз працюю в благодійній організації Сталеві, і ми спілкуємося з великою кількістю сімей морських піхотинців. Стараємося бути пор з ними, підтримувати їх і в подальшому супроводжувати їхніх рідних після повернення додому. Це дуже важко. Це дуже важко знайти в собі сили, і я справді з великою пошаною дивлюсь на жінок і матерів, які роками чекають своїх рідних з полону. Це дуже важко чекатися. Це дуже важко дочекатися. І це дуже важливо, те, яку роботу вони роблять і як вони підтримують, будучи в Україні своїх рідних там. І це дуже відчувається, коли ти повертаєшся додому. Ці перші моменти, коли ти знаєш, що за тебе боролися, за тебе стояли і тебе не забували. Це дуже важливо і дуже цінно. Тому якщо цей месенджер буде. Важливим для когось, то я просто хочу сказати, що продовжуйте боротися, продовжуйте пам'ятати про своїх рідних і продовжуйте готувати все до їхнього повернення. І я вірю, що в як найближчий час це станеться. Дуже надіємося на найближчий обмін, про який чуємо по всіх медіаресурсах. І надіємося, що і наших морпіхів, і оборонців Маріуполя в цьому обміні буде якнайбільше. пані Галина. Я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили за цю розмову. І, звісно, за вашу незламність, за вашу міць. Це Галина Гриценяк, ветеранка морської піхоти, медикиня, волонтерка. Дякую вам, гарного вам дня.